Як народжується будинок HutJet від першого ескізу до заїзду родини? Зазирнемо за лаштунки та пройдемо весь шлях створення вашого майбутнього будинку.
Етап один. Архітектурне проєктування. Архітектори вивчають запит клієнта, допомагають клієнту підігнати будинок під потреби родини з урахуванням майбутнього. Фахівці А К Б готують необхідну технічну документацію для виробництва. Етап два. Підготовка домокомплекту на балковому центрі. Проєкт завантажується на шестиосьовий балковий центр та інші роботизовані машини. Машини ріжуть всі деталі домокомплекту з мінімальним людським втручанням. Етап три. Контроль сировини та обробка. Вхідний контроль якості деревини, обробки деревини у ваннах задля вогне та біозахисту, зняття фасок вдвічі знижує вірогідність займання. Етап чотири. Складання конструкцій, різання матеріалу та заповнення каркасу базальтовою ватою. Етап п'ять. Зовнішнє та внутрішнє оздоблення. Ззовні фіброцемент, термопланкет, фальц, H P L, гнучка кераміка. Всередині Л Д С П, фанера, ламінат, плитка, П В Х, натяжні стелі. Етап шість. Монтаж всіх інженерних систем. Опалення, водопостачання, каналізації, електропроводки з застосуванням системи Smart House, також інших комунікацій на сто відсотків робиться прямо на заводі. Етап сім. Дизайнерське оформлення, розстановка меблів і підключення побутової техніки, декорування згідно з затвердженим дизайн-проєктом. Етап вісім. Доставка та монтаж на ділянці. Доставка готових юнітів на локацію, монтаж та підключення до зовнішніх комунікацій, клінінг будинку та благоустрій ділянки.
Хочете все побачити на власні очі? Завітайте в шоурум HutJet в торговий центр «Домосфера» в Києві і оберіть свій дім вже сьогодні.